Слухай, ну така тканинка прикольна, а вона тварин взагалі витримає?
Да, вона антикіготь, дуже гарно замивається, зачищається і дуже прикольна така. Сам диванчик класно, що можна скинути подушки, сісти, дивитись телевізор, просто покласти дітям, потім розкласти. І буде велике спальне місце 2 на 2. Дуже зручний, плотний, гарний, ой, комфортний диванчик.
Да, такі диванчики у нас доступні в оплату частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку. Доставка їх безкоштовна, вони можуть бути вакуумовані, наприклад, як диванчик Івана у нас стоїть. Ціна такого дивана від 22,5 тисяч гривень, саме в розмірі 2 на 2 метри. Можуть бути нестандартні розміри. За всіми деталями та ціною можете переглянути на сайті soloha.ua, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку.